В Оленівку до вас приїхав Стівен Сігал.
Сігал, так, приїхав. В общем, ми сиділи, у нас там така комната була.
Ну, Стівен Сігал — це хто? Це пропагандистська Кремля.
Так точно, так. Це актер, е, ранее известный, популярний, уважаемый у всьому, у всьому світі.
А зараз він?
А потім, якщо я не знаю, якщо я не помиляюсь, то в нього треба було в Америці заплатити великі налоги, налоги кількість, і він відмовився від гражданства і переїхав в Росію. Розказує, як Росія хорошо, все і так далі, і тому подібне. От він к нам приїхав там з цілою делегацією ФСБшників, камер і так далі. Ми це ще повернемося чуть назад, не знали. Ми там сиділи з хлопцями в кімнаті, заходить е, ще там хлопець наш і каже, там Стівен Сігал внизу. Ми типу, ха-ха, окей. А він каже, та ні, там серйозно Стівен Сігал. Я встаю, говорю, слухай, ну а ми на, на другому поверсі, я говорю, слухай, я, якщо спущусь, там нікого нема, ну, типа, я, значить, лох, значить, я повівся, да? Ну, типа, я тебя устрою. Я спускаюсь, і там парадна, э, спускаюсь, дивлюсь, реально. Ну, і наші хлопці стоять возле решетки, і смотрю, реально, он стоїть. Я такой, хоп, став за уголком, у мене камери, і вони там щось запитують, запитують. <clears throat> І, типу, так, да, да, вокруг там три-чотири камери, там він щось, щось запитує, і переводить переводчик.
А он в камерах, да? Типа там камеры снимают.
Це е, посланник, вот, посланник миру, я щось думав, голуб <laughs> миру, посланник, типа, миру США, ну так він себе преподносить, типа, я от, ми, да, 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 міжнародний посланник, посланник, ви ж, ви ж мене знаєте, типа, я ж там это.
Да, голос. А, он себя при-
Вот, і ну, щось там у них не клеїлась розмова, він там почав розказувати, що це ж ваші по вам вистрілили, е, знищили, типу, цей. А хлопець наш на англійській розмовляв, і він починає йому розказувати, що там бомба була за этот заложена. Я йому такий думаю, блін, ну це жесть. В общем, хлопця через там три-чотири доби забрали на ДІЗО після цього. От.
Повернувся?
Ну, я не бачив його після цього. От. Ну, вроді як, як він живий, але все, з ДІЗО ніхто не повертався. Туди забирали в одному порядку.
А, серйозно, да?
Ніхто не повертався. В, в бараки ніхто не повертався. Їх потім з ДІЗО могли етапувати вже на інші зони. А до себе ні, ніхто.
Угу.
Ні одна людина.
Тобто, якщо візьмеш?
Ну, там один раз хлопці забігали, і то там, у тебя пять минут, і він побіжав, собирає вещи, вот это там на ходу ти щось там він передає, хто каже, хто там, який стан там і так далі. Тому да.
Да.
І забирає речі, речі і все.